Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Біля мікрофона Олександр Воронюк, і сьогодні я голос для уроку, котрий написав мій колега Євгеній Шелест, вчитель історії. Приготуйся, бо зараз ми розкриватимемо таємниці минулого. Розмову про тему застою для своїх учнів у школі я зазвичай починаю із запитання, чи чули вони від своїх батьків, бабусь, дідусів, сусідів чи просто незнайомців колись щось хороше про Радянський Союз. Переважно такі розповіді стосуються саме брежнівської застійної доби. І коли ти почуєш у розмовах від бумерів, яку велику державу занапастив колись Горбачов і демократи, то це також буде про застій. Туди ж історії про найсмачніше морозиво і дешеву ковбасу, які робили за найвищими галактичними стандартами якості. Яка картина? Котрої, звісно, ніколи не було. Отака вже особливість людської психіки прикрашати часи своєї молодості, особливо, якщо ті часи були спокійні й ситі. А молодь то слухає і справді вірить у легенди й небилиці золотого віку ес ер ес ер. Колись таким раєм в уявленнях людей стануть і буремні дев'яності. До чого я тут вправляюсь у сатирі? Та ж до того, що тобі сьогодні випала нагода послухати про період історії України між тисяча дев'ятсот шістдесят четвертим та тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятим роками, більше відомий як застій. Для чого тобі це? З утилітарної точки зору для здачі ен ем те, бо ця тема входить в тестову програму. Зі світоглядного ж боку, сьогоднішній аудіоурок багато що може прояснити тобі у патернах поведінки людей. Бо традиційно, чим хронологічно ближча тема до сучасності, тим більший вона має вплив. А застій живий у пам'яті значної частини населення України. Це не сторінки з історичних книжок чи написів на стінах печер. Люди з часів епохи застою зараз у поважному віці і нерідко при владі й грошах. Непогано було б зрозуміти, що ними рухає. А як закінчиш слухати аудіоурок, будь ласка, виділи триста одну секунду, аби відповісти на питання самоперевірки. Вони будуть в описі до цього уроку на сайті «Вчися вухами». А ще не забувай пробувати щось нове і шалене. Тож порадуй нейрони в мозку. Читай історичні книги, переглядай відео. Рекомендації традиційно будуть в описі до уроку.
Хрущов розвінчав культ Сталіна після його смерті, а ми розвінчали культ Хрущова за його життя. Леонід Брєжнєв, Пленум Це Ка Ка Пе Ер Ес, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Цими словами майбутній керівник Ес Ер Ес Ер закривав пленум Компартії, на якому Микиту Хрущова усунули від влади. Починалася нова епоха, час нових правителів. Ну як нових? В шістдесятих роках дуже молодих при владі в Радянському Союзі не було. В компанії заколотників проти Микити Хрущова Леонід Брєжнєв дійсно був відносно молодим. Всього п'ятдесят шість років. Молодшим за нього був лише Петро Шелест, тому було п'ятдесят чотири. Хрущовське питання почало назрівати на порядку денному внутрішньопартійної опозиції ще після тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. У жовтні дуже необачні дії Хрущова ледь не призвели до початку ядерної війни з Америкою. Про деталі тих подій слухай в іншому аудіоуроці із всесвітньої історії «Проксі війни і ядерний апокаліпсис». Словом, гарячковість Хрущова та його готовність в'язуватись в авантюри в політиці та економіці загрожували світу. Але ще більше вони загрожували особистому статусу верхівки Комуністичної партії Радянського Союзу, скорочено ка пе ер ес. Для партійних босів уже було занадто. Тому не дивно, що восени тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року опозиція до Хрущова в партії вирішила завдавати превентивний удар. Але Нікіта Сергійович не дуже боявся такого заколоту, бо вже один пережив у п'ятдесят сьомому році. Але тепер усе було інакше. Два дні учасники позачергового шабашу комуністів нарікали, критикували, звинувачували і викривали товариша Хрущова, на чим світ стоїть. А потім змилостивились і дозволили Нікіті Сергійовичу написати заяву за власним бажанням, бо вже і сили не ті, і вік, і взагалі пора на пенсію. Це був другий переворот в країні Совєтів. І перший безкровний. Як видно, часи вже були не ті, щоб отак просто вбивати людей, особливо вище партійне керівництво. Хрущов хоч і започаткував період відлиги та десталінізацію і на загал мав репутацію ліберального правителя, та все ж сконцентрував у власних руках верховну владу совдепії. Хрущов був як головою ка пе ер ес, так і головою Ради міністрів уряду ес ер ес ер, а ще головою Комітету оборони ес ер ес ер та головою Бюро Центрального комітету по Росії. Подібного не дозволяв собі навіть Сталін. Тож разом зі зміщенням Нікіти Хрущова з посади змінились і принципи перерозподілу влади між вищим партійним керівництвом.
Нова компанія управлінців розділила посади між собою. Головою партії і фактичним головою держави став Леонід Брєжнєв. Назву посади змінили, і Брєжнєв став генеральним, а не першим секретарем ка пе ер ес. Тому його ніжно називали «генсек». А це слово надалі використовували до всіх правителів ес ер ес ер наряду із не менш милим «вождь». Головою уряду став Олексій Косигін, а Верховну Раду ес ер ес ер очолив Микола Підгорний, спільник Брєжнєва та Косигіна. Четвертий спільник змовників Петро Шелест, точно не мій родич, перебував на посаді голови Української компартії. З часом єдність нового керівництва розвалилась. Леонід Брєжнєв поволі позбувався своїх колишніх товаришів при владі або грав на їх суперечностях. Своєю поведінкою у партії він нагадував Сталіна, щоправда, без масового кровопролиття. А загалом відроджувалось поблажливе ставлення як до Сталіна, так і до його методів. Репресивна машина за часів Брєжнєва запрацювала з новою силою. Я особисто називаю керівників ес ер ес ер того часу клубом любителів Сталіна, а розумні історики кажуть просто – неосталінізм. Найважливіша річ у моєму житті, його лейтмотив – це постійні і тісні контакти з людьми праці, з робітниками і селянами. Леонід Брєжнєв для журналу «Спутнік», Дайджест, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Аби краще зрозуміти, якими управлінцями були Брєжнєв і компанія, варто поглянути на кілька прикладів їх діяльності в у ер ес ер та на всесоюзному рівні. Українська республіка із шістдесят третього по сімдесят другий рік перебувала під керівництвом близького соратника Брєжнєва Петра Юхимовича Шелеста. Як я вже казав, Шелест був одним із наймолодших у верхніх ешелонах влади, але при цьому одним із найбільш рішучих та жорстких. В у ер ес ер він відчував себе повноправним господарем, бо ж мав соратників на самій верхівці. Тому серед всіх керівників у ер ес ер за час совка Шелест вважається також найбільш самостійним. Звісно, наскільки це було можливо в умовах радянської системи. Він не йшов упоперек стратегічних рішень партії, але місце для маневру і власних рішень мав. До прикладу, він міг доволі різко відмовити вимогам Москви збільшити постачання хліба, або ж обговорював можливість країн Заходу напряму торгувати з у ер ес ер, а не через всесоюзні інституції. У другій половині шістдесятих Шелест зацікавився історією України.
Видав книгу «Україна наша радянська», у якій наполягав на важливості вивчення власної історії, на ролі української мови в республіці. Навіть пропонував перевести вищу освіту в У Р С Р на українську мову і надавати при вступі перевагу студентам, які володіли українською. Культурну політику Шелеста важко назвати повнокровною українізацією, але порівняно із сталінськими та хрущовськими часами це було вже щось. Безперечно, не варто ідеалізувати ці кроки Шелеста, бо паралельно із розповідями про важливість української мови та історії відбувалась рішуча боротьба із дисидентами в У Р С Р. Про це теж маємо кілька аудіоуроків, шукай на сайті. Тим часом Брєжнєв активно використовував У Р С Р як кузню кадрів і довірених соратників, але виступав за повну інтернаціоналізацію України, тобто за повне зросійщення. Кількістю українців при владі часи відлиги та застою парадоксально нагадували історію Російської імперії кінця вісімнадцятого століття. двісті п'ятдесят років тому українці були причетні до всіх найважливіших рішень в імперії. Освічена козацька старшина робила визначну кар'єру, досягала вершин могутності. І так само, коли Хрущов, а пізніше Брєжнєв очолювали С Р С Р, велика кількість українців їхали на важливі посади в Москву. Навіть говорили про Дніпропетровський клан, який заполонив владний Олімп. Дніпропетровський, бо саме головою Дніпропетровського обласного осередку партії свого часу був Леонід Брєжнєв, звідки потім активно залучав людей собі на службу. Та попри це, і Брєжнєв, і його соратники зосередили свою увагу на здобутті влади та розбудові Радянської імперії за власним баченням. І в цьому баченні Україні відвели скромну роль молодшого брата, яку активно насаджувала пропаганда. Попри показну єдність колективного управління початку застою, між головними особами тривала класична більшовицька боротьба. Брєжнєв спокійно витискав із партії невигідних йому людей, навіть колишніх соратників. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році за примирливе ставлення до націоналізму усунули Петра Шелеста. Іронічно, що першого секретаря Компартії України відправили на так звану заслужену пенсію, як і свого часу Хрущова. Місце Шелеста Брєжнєв віддав своєму протеже із Дніпропетровського клану Володимиру Щербицькому. Слухняний Щербицький лишатиметься на чолі республіки майже до розпаду С Р С Р.
Тим часом найближчі тріумвіри Брежнєва, це Олексій Косигін та Микола Підгорний, неабияк гризлись між собою за владу. І товариш генсек цю ворожнечу лише підтримував. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Косигіна розбив інсульт, і він утратив будь-які амбіції. А через рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, Миколу Підгорного піддали критиці і виключили із Політбюро ка пе ер ес. А потім змістили з посади голови Верховної Ради ес ер ес ер. Пост обійняв Брежнєв і став одноосібним керівником совдепії. Паралельно активно розвивався культ дорогого Леоніда Ілліча. Отак цикл замкнувся. Брежнєв став типовим вождем. Економіка повинна бути економною. Леонід Брежнєв, двадцять шостий з'їзд ка пе ер ес, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Це чи не найвідоміша цитата Брежнєва, яку він виголосив вже наприкінці свого правління. Але мені вона видається дуже вдалою та іронічною, аби описувати спроби економічних реформ у Союзі на початку доби застою. Як свого часу Хрущов, нова, нібито молода команда на чолі з Брежнєвим зіштовхнулася з купою проблем в економіці ес ер ес ер. Причин було дві – радянська система господарювання і самодур Хрущов. Ситуація справді була скрутною, і цьому є два підтвердження. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у місті Новочеркаськ проти зростання цін на продовольство та дефіциту харчів виступили місцеві робітники. Стихійний страйк розстріляли, а уявних керівників страйку засудили до смертної кари. А вже наступного року горда країна трудящих таки закупила за кордоном першу партію зерна. Тож і не дивно, що тріумвірат Брежнєв, Косигін, Підгорний намагались економіку порятувати. Відповідальність за реформи взяв на себе Олексій Косигін, бо єдиний прийшов до влади не по партійній лінії, а по виробничій. Він мав досвід керівництва заводом, відповідно, трохи знав за економіку, а не просто був демагогом. Восьма п'ятирічка тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — тисяча дев'ятсот сімдесятого років стала майданчиком для випробування реформ Косигіна. Основними напрямками для реформування стали промисловість та сільське господарство. Суть реформ можна звести до покращення командної системи господарювання. Звучить кучеряво, але означає стимулювання праці на всіх рівнях. На думку реформаторів, проблема була не в командній моделі економіки, а в тому, що люди, бачите, працювати не хочуть. І їх треба розворушити, пожвавити, додати технологій, грошиків пообіцяти, і все запрацює.
Тож на сільське господарство виділяли більше коштів, колгоспникам призначили фіксовану зарплату, а ще додали техніки і вчили кваліфіковані кадри. Городом і господарством дозволили займатися без обмежень, а в промисловій сфері ввели госпрозрахунок для найактивніших та найуспішніших заводів. Це означало, що гроші за понаднормову продукцію вони могли витрачати на себе. Щоправда, норми для таких заводів росли щороку. Також Косигін виструнчив управлінський промисловий апарат після хаотичних реформ Хрущова і повернув міністерство. Ці заходи, як не дивно, допомогли. Навіть ті мінімальні елементи вільного ринку та ініціативи дозволили виконати п'ятирічку майже без домальовування результатів. А темпи зростання економіки сягнули шість-сім відсотків на рік. Це дуже стрімко. Та п'ятирічка отримала назву «золотої». Чи не єдиної, яка була виконана в повному обсязі. А тоді сталася Празька весна. Та ви що? Які реформи? Я чхнути навіть боюсь гучно. Не дай Боже, камінець покотиться, а за ним лавина. Зі слів племінниці Леонід Брєжнєв. Невідомий рік. З мого опису епохи поки не дуже зрозуміло, чому брежнєвську епоху назвали саме застоєм. Там же наче все динамічно, є і політична боротьба, є і економічні реформи. Завмирати життя в ес ер ес ер почало після тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тоді згорнули реформи в економіці, тоді ж зацементували політичну систему. Від зими тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у фокусі уваги суспільства та радянської влади опинилась Чехословаччина. До того мирна і спокійна республіка соцтабору почувалася нечуване. Реформувати радянську систему, яку насаджував ще Сталін після Другої світової. Ослаблення цензури, нові кадрові рішення, економічні реформи – все це проходило під лозунгом побудови соціалізму із людським обличчям. Чехи та словаки хотіли жити краще, а радянська система була не про це. Кремль відреагував на події в Чехословаччині як на однозначну загрозу своїй гегемонії, а також як натяк на розпад соцтабору. Таке вже траплялось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Угорщині. Тоді в Будапешт поїхали танки маршала Жукова. У Прагу в серпні шістдесят восьмого року також поїхали радянські танки під мандатом військ Організації Варшавського договору. Це було вперше, коли О В Д застосувало силу.
За радянською класикою проти своїх же союзників. Празька весна не на жарт налякала Брежнєва. За спогадами сучасників, він і так не вирізнявся відвагою. Тож для збереження влади, спокою та порядку Леонід Ілліч вдався до консервативних заходів. В С Р С Р та соцтаборі все прекрасно. А значить, це треба зберегти. Ніяких змін, ніяких реформ, ніякого вільнодумства. Ви кажете, що система прогнила? Вам здається, ви, мабуть, хворі. Давайте ми вам допоможемо. Ось психлікарня, зручна палата і смачна пігулочка. А тим часом хробак системної кризи розплодився на всі сфери суспільного життя і поволі пережовував радянський лад. Ззовні, наче все нормально, але всередині поїдений хробаками скелет. Аби закріпити цю вдавану соціалістичну ідилію, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році прийняли нову всесоюзну, а у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому – аналогічну українську конституцію. Із важливого там з'явилося три поняття: керівна роль партії у житті С Р С Р, а також радянський народ і розвинений соціалізм. ка пе ер ес нарешті повністю замінила собою держапарат. Всі рішення тепер виключно через партію. Це ще більше поглибило кризу управління, бо в партію йшли не так професіонали, як лояльні кар'єристи, які розводили демагогію. Головне, що партійний, а чи шурупає в конкретних галузях, то не першочергово. Розвинений соціалізм – це ідеологема, яку довелося вигадати, щоб якось пояснити, чому досі немає комунізму в С Р С Р. Ми рухаємось, казала партія. Ось, дивіться, уже розвиненого соціалізму досягли. От вам багато соціальних благ, пільги, забезпечення. А там скоро буде і комунізм. Населення вдавало, що повірило. Що ж до радянського народу, то це вже була відкрита спроба остаточно русифікувати та уніфікувати неросійські народи С Р С Р. Ми досі ту русифікацію не подолали. Словом, стабільність, тиша і спокій запанували в радянському королівстві. Генсек отримував мішками ордени, дисиденти сиділи у в'язницях, народ мав щедрі соціальні гарантії. Тут виникає запитання, де брали гроші на все це, якщо економіка стагнувала після згортання реформ?
Радянському Союзу неймовірно пощастило у геополітичній грі. Між арабськими країнами та Ізраїлем у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році почалася війна судного дня. США кинулись Ізраїль захищати. У відповідь арабські країни, найбільші виробники нафти, прикрутили крани, і ціни на вуглеводні злетіли у космос. ес ер ес ер же саме відкрив величезні запаси сибірської нафти і газу. Нафтопродукти по системі трубопроводів потекли в спраглу Європу, а нафтодолари полились в бюджет ес ер ес ер. Ці гроші тримали на плаву економіку, навіть давали можливість закупляти мільйони тонн зерна, щоб покрити власний дефіцит через хронічну біду в колгоспах. Застій сягнув піку. Але десь у тиші партійних кабінетів можна було почути, що хробаки системної кризи наполегливо гризуть. Залишилось недовго. У підсумках до цього уроку зазначу таке. Радянська держава за часів генсека Брежнєва стала карикатурою на саму себе. При цьому гордо пестила всі свої недоліки, консервувала їх, вихвалялася досягненнями. Ніяких помилок у партії не було, тільки перемога за перемогою на шляху до комуністичного раю. Так званий розвинений соціалізм подавався як чергова перемога блискучих товаришів в Це Ка Ка Пе Ер Ес. Це тільки поглибило прірву непорозуміння між населенням і владою. Всі наступні біди, які чекали ес ер ес ер у вісімдесятих, це, звісно, були не прорахунки партії, а щось завгодно інше. Американці, прибульці чи внутрішня опозиція. Десь так багато себе поводить і сучасна російська влада, бо ж виросла вона в часи того таки застою. І шалено ідеалізує його тепер. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. З тобою був Євгеній Шелест. Заподій ближньому добро. Надішли цей аудіоурок другу. До нових зустрічей.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.